Ну і Збройні сили України тримають оборону в Бахмуті. В російських загарбників немає повного контролю над містом. Спростувала заяву ватажка вагнерівців Пригожина заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в Телеграмі. Раніше він заявив, що його сили нібито взяли місто під повний контроль. І ось, за словами Маляр, ситуація на цьому напрямку критична. Втім, наші воїни тримають оборону в районі Літак на в'їзді в місто з боку Костянтинівки. Заперечив повну втрату Бахмута і речник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, керівник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, Україна.
Пане Олеже, бодай якась логіка є в словах Анни Маляр, і геть відсутня вона в словах Пригожина. Навіщо він поширює таку інформацію? З якою метою? Чи можете ви для себе пояснити, відповідно, для наших глядачів?
Ну, якщо брати Пригожина, він вже не вперше звітує, що Бахмут його. Це вже триває з декілька місяців, час від часу він робить такі вкиди інформаційні. Це він просто біжить поперед потягу. Хоче показати, що є якийсь результат від його потуг, від його зусиль. Це раз також він це зробив. І не маю сумніву, що десь так, можливо, навіть сьогодні, завтра, він ще раз почне хвалитися, що Бахмут його, він має показати якийсь результат. Хоча насправді не можна сказати, що це саме Вагнер там воює. Там весь цей час, крім Вагнера, воювали також представники російської армії, як механізовані підрозділи, як десантно-штурмові підрозділи, як і навіть спецназ воювали. Але Пригожин хоче взяти цю піар-перемогу на себе.
Пане Олеже, ось в одному з останніх зведень Інституту дослідження війни західні аналітики зазначають про те, що бойовики Вагнера не зможуть відійти з Бахмута без втрат. Ну, перше, хотіли від вас почути інформацію, що зараз в Бахмуті, що бачите. І взагалі, як ви реагуєте на ось такі висновки західних аналітиків, які люди, які здалеку так намагаються оцінити те, що ви бачите, ну, впритул?
Ну, на те вони і аналітики, щоб здалеку робити свої висновки. Дійсно, на сьогоднішній день вони роблять всі свої зусилля, які можуть саме взяти Бахмут. Вони хочуть щось показати. Тому навіть вони час від часу, як оце останнім часом відбувалося, вони підкидують свої резерви. Причому резерви – це російська армія, а не вагнерівці, тому що вагнерівців дійсно стає все менше і менше. І вони знаходяться зараз в такій патовій ситуації, вони не можуть відійти з Бахмута, але вони і не можуть його взяти. До них дуже непроста зараз ситуація, це те, що на півночі, заході і на півдні заході наші війська продовжують активну оборону, продовжують частково звільняти наші окуповані території, просуватися. І без таких нюансів, щоб вони вирівняли свій тут фронт, і взяття Бахмута їм в большому такому випадку нічого особливого і не дасть. Якщо вони візьмуть всього тільки лише вже забудову, котрої майже немає, то це ще не буде у них перемогою. А
Пане... Так, завершуйте.
щодо Пригожина, то він дійсно не зможе відійти з Бахмута, так як це, якби він там не був піар таким особою, це дійсно буде вважатися зрадою.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, без втрат не відійдуть, а до контратак вони здатні?
Для того, щоб здійснити контратаки, для цього російській армії, угрупуванню «Юг», яка відповідає за Бахмут, потрібно буде кинути резерви. Так, у них є відповідні резерви, які вони тримають, це другий армійський корпус, це батальйонні резерви 57 МСБ. Ось. Для цього їм потрібно буде задіяти сперш пару батальйонів резервів, і на другу добу їм ще треба буде декілька батальйонів кинути для цього. Для них це буде дуже-дуже великою ціною ця контратака, так як з резервами у них не дуже вже так і добре. До того ж, треба взяти до уваги, що взагалі це у них піхота, так як бойової броньованої техніки у них дуже не вистачає за штатом. Виходить так, що їхню броньовану техніку ми дуже і дуже зменшуємо за кількістю.
Пане Олеже, ще хотів спитати, а наскільки активно окупант використовує той свій козир, яким вони дуже довго пишались? Я маю на увазі ваших безпосередніх конкурентів, російських артилерістів. Наскільки вони активні і наскільки нам вдається цю активність вгамувати?
В даному випадку для нас є все ж таки таким значним негативним фактором це робота дійсно їхньої артилерії. Артилерії великого калібру, це 152 мм. І також вони дуже активно використовують мінометні батареї, це 120 мм. Другим таким фактором є це їхні плануючі авіабомби. Вони також для нас є таким важким фактором, яка руйнує забудову в самому Бахмуті і з яким нам дуже важко боротися. Однак наша українська артилерія, як безпосередньо моя артилерія, так і наших колег з інших бригад, відпрацьовує по їхнім артилерійським системам. І, можна сказати, практично кожен день у нас є цілі, які ми вражаємо. Це як мінометні батареї, так і 152-й калібр, це буксуємо. У них зараз вже взагалі з російської армії не вистачає самохідних артилерійських установок. Це у них на озброєнні 2С-19 МСТА-С, головним чином там з модифікаціями М1, М2. І вони зараз вимушені перейти на буксуєму артилерію. Це 2А36 Гіацинт Б. Вони вже використовують, як ми знаємо, зразки 43-го року, переходять 45-й рік, виходять до цього. І треба сказати, що ми не даємо їм розвернутися, але треба сказати ще і те, що вони все ж таки навчаються. Зараз їх буксуєма артилерія, вона стала більш мобільною, вони покращили все ж таки свої показники з контрбатарейною роботою, тобто вони вже навчилися більш швидко маневрувати, уходячи від мас наших артилерійських уражень. Однак все одно ми їх вишукуємо, все одно ми їх бачимо і все одно ми їх знищуємо. Причому ми їх знищуємо досить точково, досить точно, погарматно. Не так, як вони працюють по площині, а ми працюємо вже безпосередньо по цілі.
Пане Олеже, ще питання вам поставлю. Скажіть, будь ласка, в районі Бахмуту і навколо нього чи збільшилась кількість складів боєприпасів ворога, чи вона лишається стабільною і вони використовують те, що є? Ну, я натякаю в тому числі на те, що наші захисники успішно ліквідовують склади саме з боєприпасами там.
Так, ми також відслідковуємо цю ситуацію з їхніми БК. Ми намагаємося, як тільки виявимо, звичайно, знищувати їхній БК, але треба сказати, що підвоз у них все ж таки відбувається, вони їх створюють, потрошку створюють, правда, невеличкі, але створюють. І сказати, що наша робота їм також дуже вплинула на їх щільність артилерійського вогню не можна, тому що постійно саме на цьому Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському напрямках, саме тут вони максимально намагаються забезпечити снарядами свою арту. Тому цей процес вогневого ураження для наших військ триває постійно.
Пане Олеже, ми дякуємо за те, що долучаєтесь, розказуєте за ту роботу, яку робите разом з побратимами.
Дякую вам.
Це був Олег Калашніков, керівник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича. Говорили про місто-фортецю Бахмут.